Всім добрий день. Ну що, я думаю, закінчилася епопея з моєю косою Solo Al-ko 130B. Цьому 25-му році 2 роки, у квітні 23 я її брав. Ну і починив я її врешті-решт. Уже є. Ось починив як. Замінив оцей карбюратор. Значить, трішки історії. Як я і сказав, купував у 23-му. Коса прийшла убита, я поміняв підшипники, сальники, але толкової роботи з неї не було. Ніяк не міг добитись холостих обертів. То вони були, то не були, гуляли, коса то косила, то не косила, то обертів не набирала, потужності не було. Ну і 24-й рік повністю я з нею тільки й мучився. Що було? Значить, було таке, що 2, 3, 5 метрів пройду, коса на ходу бррр, і здихає. Розбираю. Отут повно бензину. І оцей язичок отак удавлений. І остається бензин через голку попада, і все, заливає, і вона не робить. Ну, я отак ось бринь-бринь, пороби, пороби, опять таке саме. Ніяк не міг поняти, що тут таке. На одному сайті знайшов карбюратори. Ну, він сказав, то так, для образця тільки в них є, а їх і в Україні нема навіть. Там у них і сервісний центр, і продають вони. Ну, посовітав він мені, значить, отаку купити ось промивач, отакий купив, очисник карбюраторів. Ну і попшикать у кожні дірки, які є тут. Даже не попшикать, а в баночку налить, викрутить усе з усіма прокладками, мембранками. Ну, я так не зробив, а просто в кожну дірку чи по 4, а по 5 разів. Ну і на прокладочки всі. Ну, трішки помогло. Стала вона хоч більш-менш нормально робити. Я доробив 24-й год. Так, будемо сказати, 50 на 50. Були холості, ну не дуже певні, ну, хоч косить можна було. Ну, я зрозумів, що карбюратор цей поміняний з нової. Поміняла мені компанія Al-ko, зразу як присилала цю косу. Значить, купив я новий. 1200 гривнів. Вона коштує ось. Можете, кому буде вдобно, Solo by Al-ko, можна шукати 140B. Оказується, він підходить. В комплекті ще що отакий, це 2 мікс. Жикльорчик отакий.
О, я поставив все нове. Ну, що тепер сказати? Тепер коса вже косе. Можна сказати, гарно. Є й холості, і заводиться вона ловко, і потужність є. Ну, я думаю, що на цьому епопея з цією косою і закінчилася. Значить, яка мораль цих серій відео? Будьте уважні при покупці через інтернет. Особливо звертайте увагу на документи, що знаходиться, що вам прислали, на номер, який є у накладній, і на номер, який є на інструменті. У моєму випадку номера не співпадали у документах і на ній. Тобто коса ліва. І тому компанія Al-ko по гарантійному ремонту відмовлялась її ремонтувати. Так ото за носа водили, там люфт був на підшипниках в міліметр, а всі менеджери мені як один ладять, це нормально, це так і повинно бути. Подумати тільки, люфт у міліметр на колінвалу, 9 тисяч обертів, це ж і підшипник розіб'є, сальник, а згодом і двигун. Ну, понятно, то таке діло. Значить, що ще хочу сказати? Перевіряйте всі документи, будьте уважними. Ну, також і пам'ятайте, що в інтернеті, як і на базарі, і бик тільний продається. Ото так. Значить, ну що ще можу сказати про цю косу? Ну, в принципі, коса подобається, будемо так казати. Мені вона і легенька, удобна, економна. У мене є люцерка, два участка по 11 сотих, 22 сотих. Так от, на оті два участка я десь спалюю, ну, на одному один густіший люцерка, аж полегше, а другий так і нормальний. Десь 2 літри, 2300, 2400 максимум. Якщо природні кошу садкову, там іще менше розхід. Дуже удобна, дуже зручна коса. Практично з неї проблем, оце тільки з двигуном, оце і всі проблеми. Ну, що ще хочу ще виділити? Ще хочу виділити, ну це вже взагалі дуже ловко, це ось оця штука. Оце рюкзачок. Ось він. Дуже удобний. Дуже. Ось дивіться, бачите, як м'якеньке все тут. І на спину, і ось, і ось, і ось і збоку. З лівої сторони. Воно в бік не даве. Було таке, що й по 2 часа кошу, то і спина не дуже заморюється, ну і в бік отут не дуже даве. М'якенько. Такого навіть і в Штіля я не бачив. Це оце респект. Звісно, за оце вже, можна сказати, і спасіба компанії Al-ko. Оце так.
Ну і тепер таке питання. Чи взяв би я цю косу іще раз би? Ну, не знаю, не буду казати. Вроді і нравиться, вроді більш-менш і нормально, але є такий момент, що на неї дуже мало запчастин. Кинувся шукати у своєму городі, на ринку нема ніде нічого, ніхто ними не торгує. Сказав один мені торгаш, займаються такими продажами два города, Київ і Дніпро. Ну і сказав, що ж ви думали, коли купляли таку косу? На китайців що хоч є, і на Штіля. Що хоч, каже, щас, хоч оригінал, хоч не оригінал, ось тут кажете, пошти все є. А на ці треба заказувати, і ще й не все є. Оцей карбюратор, як я вам сказав, о, прошлий год сказав, куди я дзвонив на магазин, їх, каже, і в Україні навіть нема. Так що ото так, ото. Тут косить, а їх нема. А до Штіля, я думаю, хоч воно і коштує 1200, але й воно є. Ну, оце такий відгук я хотів би зробити про цю косу. На цьому все. Всім спасибо, всім пока.